Прошу членів виконкому визначитись, хто за. Прошу опустити руку. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Згідно ухвалених членами виконкому рішень, тарифи на проїзд у громадському транспорті Кропивницького зросли з семи до десяти гривень у маршрутках, з п'яти до шести у тролейбусах, з шести до семи у комунальних автобусах. Причини підвищення тарифу на проїзд у маршрутках і автобусах – збільшення вартості газу і дизельного пального, пояснює Віктор Житник.
З першого числа газ коштує сорок дві гривні за метр кубічний. Це їх ще більше робить збитковим. І в автобусах у попередньому розрахунку, попередньому розрахунку дизельне паливо було по двадцять вісім гривень. Ви сьогодні могли спостерігати. Наразі ми його купуємо по тридцять дві гривні. Шини у нас піднялися, там приріст майже п'ятдесят відсотків.
Каже, з сімома приватними перевізниками укладуть додаткові угоди, щоб контролювати дотримання графіків і інтервалів руху.
Три порушення протягом, от перше порушення зафіксовано, друге порушення, третє порушення, все це буде фіксуватися актами. Після трьох актів залишаємо за собою право розірвати договір в односторонньому порядку.
Ціна проїзду у тролейбусах зросла через подорожчання електроенергії, каже Олександр Луценко.
На сьогодні на маршрутах тридцять один автобус і сорок тролейбусів. Ну, якщо взяти по тролейбусах, це десь два мільйони двісті тисяч разом з пільговиками, це десь півтора мільйони пільговиків. По автобусу десь мільйон п'ятсот в місяць. На початку року, коли закуплялася електроенергія, тендера проходили, це було десь дві гривни тридцять копійок. На сьогоднішній день це вже чотири гривни тридцять сім копійок, хоча здорожання ще пропонують і обіцяють по паливним мастильним, ну, запчастини, резина, все здорожало.
Тариф десять гривень збитковий для перевізників, вважає Дмитро Вінницький.
Він за чотирнадцять гривень в середньому виходить на сьогоднішній день, але це неприйнятна ціна. Ми будемо виходити з цієї суми, намагатися максимально реалізувати виконання графіків руху, інтервалів і випуск транспортних засобів.
Щодня заправляє маршрутку на дві тисячі гривень, каже цей водій.
Більше грошей віддаємо на пальне, чим на, на, це, на ремонт машини.
Кропивничани, з якими спілкувалась на зупинці знімальна група Суспільного, підвищення вартості проїзду сприймають так.
В порівнянні з другими містами, то терпимо, якщо на одну гривню, я так понял.
Я думаю, що нормально.
Дуже погано. Усі підвищення дуже погано. А пенсія? Ні, сьогодні, правда, я своїй тітці получала пенсію, то їй на двісті гривень підвисили.
Маршруткою користується десять разів на день, каже цей чоловік. Прізвище назвати не захотів.
Для людей пенсійного року то це суттєво. Якщо її в тролейбус не пускають, бо там тільки треба десять чоловік, а їй треба десь потрібно тій бабусі їхати, то що й робити? Йти в маршрутку. І тут вона вже тоді починає скаржитися, що високо. Їй же не докажеш, то, що там газ підвищився і то все. Пенсію то їй не підвисили.
Рішення про підвищення тарифів на проїзд опублікують завтра. В дію воно вступить цієї суботи. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.